Травматичний досвід, який вимушені проживати українці через війну, виразив у своїх роботах одеський митець Ярослав Войцеховський. Відкриття його проєкту «Прийняття» відбулось у Вінницькому обласному художньому музеї. За допомогою двадцяти чотирьох графічних картин та однієї скульптурної композиції художник закликав відвідувачів заходу підтримувати один одного та приймати інших з їхніми особливостями.
Художній проєкт одесита, присвячений травмованим війною людям, відкрили у Вінниці. На його створення автора наштовхнули події, які зараз відбуваються в Україні.
Зараз ми проходимо через дуже травматичний час. Я виразив це як художник у своїй графічній серії, у скульптурі, у мене ще є живописні полотна щодо цієї теми. Тобто це тема травми, через яку ми всі проходимо. Це тема того, що, на жаль, ми всі травмовані, і ми маємо навчитися приймати свою травму, приймати іншого з тією травмою, яка є в нього. Ну, для того, щоб нам якось далі рухатися більш гармонійно та більш якби відкрито по відношенню один до одного.
двадцять чотири картини виконані маркером на папері в авторському стилі, який полягає в імітації графіки та перекликається з дереворитом, давньою технікою гравіювання. На полотнах зображені люди, які втратили кінцівки, але продовжують жити новим, повноцінним життям.
Враження водночас і радісні, що культура продовжує жити, і водночас, дивлячись на світлини, трохи й боляче, тому що ми бачимо тут не просто людей, да? Людей, які втратили певні кінцівки, але знову ж таки світлість всього цього процесу в тому, що життя продовжується і майбутнє цих людей сто відсотків є.
Один з експонатів виставки – скульптура, яка нагадує, як важливо підтримувати один одного у важкі часи. Саме її на згадку про свою творчість митець залишив музею. Діана Кардаш, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».